Хто ще не бачив України, усім вам хочу розказати про нашу землю. Сивий Київ, як починалось все згадать. Спочатку розкажу вам повість про еру княжої пори, про дивну долі загадковість, її відтінки, кольори. Аскольд і Дір, потомки Кия, вже християнами були і, правлячи на Україні, життя за віру віддали. Олег, що віщим називався, свій край любив і боронив, в житті нічого не боявся, все ж вбивство християн вчинив. За ним князь Ігор був, безславно в поході голову поклав. Його дружина Ольга вправно княжити стала. Святослав, їх син надії і любові, тим часом скоро підростав. Шляхетній матері в покорі від неї й влади трон прийняв. А християнство в нас розквітло, як Володимир сповістив народу Божу милість й світло, та Русь державу охрестив. З тих пір Велика Русь воскресла, з Кавказу до Карпатських гір Христову вістку всім понесла, щоб душу спас і бузувір. Славетна київська держава міцніла, квітла і жила, впродовж правління Ярослава найбагатішою була. Ці внуки й правнуки княгині кругом возводили церкви. Софіївська стоїть донині з тієї давньої пори. Та війни, напади монголів безжально нищили народ. Таких жорстоких ще ніколи не бачили, ніж тих заброд. Литовці, турки і поляки свою всяк славу здобував. Та ось з'явились гайдамаки з тих хлопців, хто козакував. За віру, волю і свободу в усіх містах народ повстав, відстоювати рідну мову, в якій з дитинства він зростав. Під керівництвом отаманів летіли взводи козаків, рубали, били бусурманів, хто як хотів, кого хотів. Та хто міг встояти в двобої із легіоном ворогів, що насувалися ордою на вояків з усіх боків? Але найбільша йшла навала від східних посланців царя. Боярська дума блазнювала над мовою синів Дніпра і поєдналися з Москвою. Пішли обдурені в полон за гетьманською булавою в російський новий Вавилон. Тепер згадаємо із вами про тих людей, хто на віки своїм талантом і ділами буття писали сторінки.
Митрополит Петро Могила не тільки сам людей повчав, а й розумів, в науці сила. Тож будівництво розпочав. Та академія й сьогодні стоїть на вищому щаблі. Тоді ж й голодні, й благородні навчались там не за рублі. Мазепа, Орлик, Ломоносов латинь вивчали там щодня. І український наш філософ, відомий всім Сковорода, як світ не намагався зловити в тенета марності його, а довелося відпустити, блукать по світу одного. На древній мудрості учився художник і поет Кобзар, Тарас Шевченко не скорився і відкрив нам серця свого жар. І ще один великий геній, що ріс в полтавській стороні. Відомі п'єси скрізь на сцені, в театрах ставлять і в наші дні. Микола Гоголь закохався в природи рідної красу, а над пороком насміхався, не гаючи дарма часу. Згадаю Лесю Українку, і серце болісно щемить. Та щире слово її дзвінке підказує, як треба жить. Франко, Михайло Коцюбинський ще в школі полюбила їх. Свободи дух, дух український посіяли в думках моїх. Веселим майстром Котляревським прославився богів Олімп, писав на рідній, не на грецькій, про те, як ті згубили німб. Тож, звісно, видатні ці твори наснаги додавали жить. І творчість Лисенка Миколи натхненно стала їм служить. І для дітей, і для дорослих писав він опери, пісні, ноктюрни про тополь пожовклих, що тихо шепчуться у сні. О, Соломія Крушельницька, ім'я лиш прозвучить твоє, схиляється Європа низько і щиро шану віддає. Твій голос чарував собою, торкався струн людських сердець, наповнений душі красою, сплітав тобі хвали вінець. Сікорського, як інженера, сьогодні знає увесь світ, бо він зробив гелікоптера, гвинтом розкручений політ. А слід за ним у небо рвався, у космос, прямо до зірок, конструктор, Корольовим звався, зробив крізь терни в вічність крок. А ще ж Антонов став відомим і славним на багато літ, бо літаків, Русланів, Анів набудував, пустив в політ. В мистецтві теж не пасли задніх, і зодчих мали, і скульпторів, ба навіть стали в авангарді поміж художників-майстрів. Квадратом чорним милувався лиш той, хто задум розумів. Малевич високо піднявся і здивувати всіх зумів.
Проблемами імунітету займався Мечніков Ілля, став Нобеля лауреатом. Пишайся, харківська земля. Навколо постаті Бандери вирує суперечок рій. Він в незалежність відкрив двері, чекав на виповнення мрій. Він мріяв край побачить вільним, щоб всяк свободу відчував. Трудився, жив, любив, був сильним і щиро Бога прославляв. Костенко Ліна, діва праці, ніколи не могла мовчать. Її назвали «Совість нації», вірші крізь роки нам кричать про звабливу жагу єднання, п'янкої людяності мить, про чесність, мир і про кохання, яке не можна загубить. Стоїть героїв галерея, плеяда вчених, лікарів, найвидатних зірок алея, в своїх науках бунтарів, що подолали недовіру і йшли сміливо до мети. Ні тюрми, ні мороз Сибіру, ні смерть не збили їх з путі. А ось тепер вас щиро прошу всіх оглянутись навкруги. Подяку Богові приношу за ці сади, лани, луги, цю благодатну землю рідну, що Україною звемо, найкращих слів у світі гідну, ми на поталу не дамо. Як не любити цю природу, яка дарує майбуття, цілющу пить джерельну воду, кохати, шанувати життя. Бог дав, над чим і не трудились, вугілля, нафта, газ і ліс, де ягоди, гриби вродились, та стільки, що аби доніс. Якби не вибухнув Чорнобиль, ще б кращою була земля. Ростили б діточок здорових, і гості б їхали здаля. Трагедій пережив немало у праці зморений народ, терпів більшовиків навалу, голодомор і гніт скорбот. І ще не можу не згадати про Бабин Яр, мою журу, де плачуть діти, плаче мати вночі, бо поряд з ним живу. Батьки їх Бога розпинали. Перед всім світом на очах хай буде кров на нас, кричали, на дітях наших у віках. Тепер у розпачі стояли, хто що посіяв, мусив жать. Кати стріляли і стріляли, та краще б про той яр не знать.
З тих пір ми прожили немало мрійливих і щасливих літ. Над нами сонечко вставало, буяв в садах вишневий цвіт, міста і села України, Чернігів, Миргород і Крим, Донбас, простори Буковини, Карпатські гори, Яготин, Одеса, мати всім євреям, Бердичів, Харків, Конотоп, всіх не назвеш, то там, в музеях, цих рідних назв калейдоскоп. Тут, на смарагдових просторах, жили такі чоловіки, які своїм жінкам престоли побудували на віки. Коли я їду в парк Софії, радію уманській землі. Збуваються мої тут мрії про подорож на кораблі, на кораблі твого кохання, по чистоті озер дзеркал. Від ночі там і до світання лунає ангельський хорал. Скажу вам чесно, я щаслива, що народилась в цім краю, і ні війни, ні зради злива не змиє цю любов мою. Я написала ось цю повість, коли в країні йде війна. І наша гідність, наша совість підказують, вини нема у тому, що це лихо сталося. Не наш народ воює там, а заварив увесь цей хаос, хто бісам курить фіміам, кому все мало, мало й мало, нема їм діла до людей. Хоча б скоріше покривало зійшло з обманутих очей.